Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Луцький міський голова Ігор Поліщук продовжує покривати безлад в Луцькій стоматологічній поліклініці. Для того, щоб розібратися в ситуації, депутати Луцької міської ради хотіли утворити тимчасову контрольну комісію для вивчення фактів діяльності цієї стоматполіклініки. Було запропоновано створити комісію для того, щоб туди могли увійти представники всіх фракцій. Вони могли би спілкуватися з керівником, спілкуватися з працівниками, вивчати документи і в результаті дати свій звіт. Натомість міський голова Ігор Поліщук спочатку усіляко намагався, щоб це питання не винесли взагалі в сесійну залу. А коли ж все ж таки його винесли, його зняли з порядку денного. Ще раз, хто покриває безлад в Луцькій стоматполіклініці? Я думаю, відповідь очевидна. Як блокада кордону вбиває волинські вантажні перевезення? Смерті водіїв, проблеми з доставкою товарів та економічна криза – так можна описати блокаду українського кордону, яка триває вже близько півроку. Польські мітингувальники протестували проти українського зерна та наших компаній з перевезень. З кожним днем протести набирали нових обертів – від знищення товару аж до смертей перевізників під час цієї блокади. Журналіст сайту «Конкурент» Максим Косюр досліджував, як саме польська блокада впливає на місцевих перевізників і чому не усі компанії зможуть дожити до кінця цих протестів. Для цього е, ми поспілкувалися з декількома власниками фірм з вантажних перевезень, митниками, з уповноваженими, які мають відстоювати права наших підприємців. Отож, просто для розуміння, е, машини фізично заблоковані на кордоні. Частина машин просто не може виїхати іншим шляхом. Водії, які ж встигли в'їхати в Україну, не мали змоги повноцінно працювати. Відповідно, вони не отримують ту зарплату, яку б могли отримувати, перебуваючи у відрядженні за кордоном. Як пояснює представниця е, одного з вантажних перевізників, оплата праці водія здебільшого формується завдяки відрядженням.
У них є ставка і додатково вони отримують гроші за кожен день відрядження. Тепер про збитки. На кожній машині, яка просто стоїть, фірма втрачає близько тисячі євро на місяць. Крім того, втрачає компанія гроші на автомобілях, які стоять за кордоном у блокаді. Ну, бо ж перевізників є визначений час доставки вантажу, зобов'язання перед замовником, які треба також виконати. І коли машина застрягає на кордоні, виникає необхідність зміни маршруту. А це ще одні додаткові витрати на пальне, на плату за користування дорогами, на комісії різних платіжних систем, не скасовують і переоформлення митних документів. Отож, поки поляки блокують наш кордон, ми втрачаємо. Втрачаємо чимало коштів, які могли би піти на нашу оборону. Наскільки впаде гривня? Як повідомляє видання «Бізнес-цензор», аналітики сходяться на думці, що Нацбанк узяв курс на помірну девальвацію і своєю присутністю на міжбанку лише регулює швидкість цієї девальвації. Повільне, але неминуче ослаблення національної валюти – це базовий сценарій на дві тисячі двадцять четвертий рік. Об'єктивно на курс гривні тиснуть макроекономічні показники. Ну, зокрема, це великий дефіцит торгівельного балансу України. Е, торгівельний баланс – це різниця між експортом і імпортом, тобто ті товари, які продає країна за кордон, і ті, які купуємо ми. Тобто ми зараз більше купуємо, аніж продаємо, аніж експортуємо. І попередній негативний рекорд в розмірі два мільярда триста мільйонів доларів на місяць був зафіксований під час світової кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років. Ну, тоді курс гривні впав на сімдесят відсотків. Вартість долара, згадайте, тоді була п'ять гривень і відразу підскочила до восьми шістдесяти. Але в жовтні минулого року, в жовтні дві тисячі двадцять третього року, дефіцит торгівельного балансу України склав майже три мільярда доларів, тобто більше, ніж кризові дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. І за весь минулий рік наш дефіцит по платежах склав більше тридцяти семи мільярдів доларів. Ну і далі він зберігається на дуже високому рівні. Девальвацією Національний банк намагається створити кращі умови для українського експорту, адже дефіцит торгівельного балансу протягом дві тисячі двадцять четвертого року зберігатиметься. І якщо наявний темп девальвації збережеться, то психологічну позначку в сорок гривень за долар національна валюта може перетнути вже незабаром.
Ну, проте навряд чи Нацбанк це допустить, адже такий сценарій може спровокувати паніку, яка ще більше посилить тиск на курс, і він ще більше буде розганятися. Тому можна припустити, що регулятор максимально довго утримуватиме курс близько тридцяти дев'яти гривень за долар. Ну, я ж нагадаю, що середній курс за рік, який закладався в державний бюджет дві тисячі двадцять четвертого року, затверджений на рівні сорок гривень сімдесят копійок за долар. А Міжнародний валютний фонд в своєму прогнозі заклав дещо вищу цифру – це сорок одна гривня сорок копійок за долар. ФОПи платитимуть більше. Дірка в бюджеті воюючої країни змушує наших урядовців шукати нові шляхи наповнення бюджету. Вже підготовлений відповідний законопроект. І в пошуку додаткових сорока чотирьох мільярдів гривень Міністерство фінансів візьметься не тільки за ФОПів на спрощеній системі. Загалом це комплекс заходів, які передбачають збільшення надходжень від військового, акцизного зборів, від запровадження щомісячної сплати авансових внесків із податку на прибуток підприємствами і так далі. Як повідомляє видання «Бізнес-цензор», військовий збір для ФОПів становитиме півтора відсотки від мінімальної заробітної плати. Наразі це було би сто шість гривень п'ятдесят копійок. Але вже з першого квітня, коли мінімальна заробітна плата зросте до восьми тисяч гривень, це буде сто двадцять гривень. Водночас експерти звертають увагу, що відповідно до цієї концепції законопроекту для ФОПів на третій групі, ну, тобто та група, на якій перебуває більшість ФОПів, збір, військовий збір буде іншим. Вираховуватимуть його не від мінімальної заробітної плати, а від доходу, від обороту. І ставка буде не півтора відсотка, а всього одна десята відсотка. Тобто ФОПи третьої групи, які зараз сплачують єдиний податок п'ять відсотків від доходу, платитимуть п'ять цілих одну десяту. Ну, проте концепція, знову ж таки, може змінитися. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!